А у нас вже є гості, які розповідатимуть про соціальну роботу. Зустрічайте Іванка Неділько, керівник соціального проекту «Жити далі», Мирослава Покинь-Борода, ініціативна група проекту, а також Андрій Баляс, учасник ініціативної групи проекту. Доброго ранку вам!
Доброго
Доброго
Доброго ранку.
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 Розкажіть нам більше саме про мету цього доброго проекту, який ви плануєте вже зробити в нашому місті.
Ми дізналися про те, що Центр військового капеланства співпрацює з військово-медичним центром нашим у Львові і що зараз цей центр облаштовує кімнату ерготерапії. Ось. Тому ну, ми, ми розуміємо і ми знаємо про всю важливість цього проекту, і ну, ми не змогли просто не долучитися і прийняти участь, щоб допомогти якнайшвидше реалізувати цей проект, щоб люди, які потребують цього, могли там вже проходити реабілітацію.
Що таке ерготерапія і що це за кімната для ерготерапії?
Власне, сама кімната розрахована на те, щоб люди, які втратили можливість вільного володіння своїм тілом, тобто якісь ем, частини тіла, чи, власне, йдеться про людей, які приїхали чи з АТО, чи це можуть бути, які е, втратили е, кінцівки, е, власне, в мирний час, чи це Д Т П, чи інші якісь нещасні випадки, і люди не мають можливості вільно володіти своїм тілом. Ми е, дуже часто е, ми вміємо чистити зуби, робити різні домашні справи, але е, не задумуємось над тим, що це є велика ласка насправді, бо є люди, які теж це все вміли робити, але сталися такі ситуації, і зараз вони вже обмежені. Тобто в них обмежені можливості, і, власне, ця кімната ерготерапії дозволить людям адаптуватися до тої ситуації, яка в них є зараз, до того становища, в яке вони потрапили, і аби перед тим, аніж вони будуть виходити з відділення і виписувати додому, вони вже могли якось пристосуватися і вміти певні самі необхідні речі робити вже в себе безпосередньо вдома.
Мета вашого проекту – це зібрати кошти чи повністю облаштувати цю кімнату?
Е, Ну, мета проекту є зібрати кошти. Е, На обладнання е, є вже виділені кошти, їх виділило НАТО, тобто обладнання буде розроблено за стандартами НАТО і перевірена його ефективність є вже на практиці.
Угу.
А е, потрібно зібрати кошти, щоб зробити, е, це є орієнтовно сто двадцять тисяч гривень.
Яка це сума велика? Вже щось вдалося зібрати?
Е, Так, вже є достатньо багато зроблено. Е, Ну, перше, це вже є виділене приміщення саме. Певна сума коштів е, є зібрана. Ну і залишилось далі працювати над тим, щоб втілити його до кінця.
Тому
Які методи збору коштів у вас? Тобто як можуть долучитися люди до вашого проекту?
в нас є в, в соціальних мережах, ми створили групи в Фейсбуці.
Якщо ви не проти, я покажу зараз ваш банер.
Та-та-та, дякую. В Фейсбуці, ВКонтакті в нас є, там можна знайти адреса, тобто реквізити і для фізичних осіб, і для юридичних. Для юридичних осіб, от я вже сказала, що ми співпрацюємо з Центром військового капелянства, це греко-католицька церква, і вони, вони тривалий час вже працюють з цим військовим закладом, тому, ну, якби, через нього можна надсилати кошти.
Угу.
Отут ми можемо побачити, я перепрошую, перебиваю, як, власне, виглядатиме кімната ерготерапії.
На вашу думку,
Тобто це просто моделювання звичайних побутових людських умов, так?
Так, так.
у Львові нас такого немає. Це буде перша така кімната, так?
Ні, наразі немає. Так.
Е, які, які у вас подальші плани і коли плануєте вже завершити роботу над цим першим вашим проектом?
Звичайно, ми б хотіли якомога швидше закінчити це, тому що насправді потреба є дуже велика в цьому кабінеті, і ми б, ми, власне, прийшли і сьогодні сюди, аби більшої, більш, більшої кількості людям розповісти, що є така необхідність, що, власне, ми ці кошти збираємо і е, хочемо швидше його обладнати, обладнати цей кабінет, і щоб люди вже, тому що кожного дня людей виписують з відділення, і люди йдуть додому. А які вони приходять, як, який в них стан, е, десь це все вже питання навіть не обговорюється, кожен сам турбується про свої, свої проблеми наодинці. А тут же, власне, коли буде цей кабінет, він дасть можливість, що людина прийшла додому, і вона вже якось пристосована, вона вже собі дає раду, їй вже є легше, тобто вона вже себе почуває більш впевненіше в житті. Ось, і тому ми хочемо якомога швидше це закінчити. Власне, це буде залежати від тих коштів, наскільки швидко ми їх зберемо.
Чи є, власне, лікарі, які допомагатимуть адаптовуватися, чи це може бути будь-яка людина, яка пройде невеликий курс навчання?
Звичайно, що є лікарі, які спеціально е, працюють з такими людьми вже. Ось, а крім того, вони, тобто в них вже є практика, вони знають, як, як, як з ними розмовляти, як з ними робити, як їх підівчити. Тому що е, для нас це звичні речі, а для них це психологічно також важко, тому треба мати і, і підхід до таких людей. Власне, коли ця, ця, ця кімната буде зроблена, то обладнання дасть можливість показати, що це не так складно, що люди могли собі якось легше до того пристосуватися і розуміти, що життя продовжується, і наш проект називається «Жити далі».
Нагадую, що необхідна сума – це і сто двадцять тисяч гривень. Ви можете долучитися до доброї справи. Шукайте сторінку у Фейсбуку «Жити далі», саме там є реквізити, як перевести кошти на те, щоб обладнати саме таку кімнату у нашому місті.